Добрий день, я Рибалка Іван, учень восьмого Б класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області України. Хочу представити вашій увазі свою роботу на тему Голодом... е, Голодомору в нашому краї в роки тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій. Українською катастрофою ХХ століття називають Голодомор, що тривав з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки в Україні. Терор голодом, запроваджений сталінським тоталітарним режимом в Україні, заподіяв смерть мільйонам хліборобів. Стало можливим говорити про Голодомор в Україні тільки після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За поданням президента Верховна Рада України двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року ухвалила закон про Голодомор в Україні згідно до Конвенції ООН від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, кваліфіковано як акт геноциду проти українського народу. Факт геноциду українців сталінським режимом було офіційно визнано двадцятьма шістьма країнами світу. Серед них Австралія, Ватикан, Литва, Угорщина, Сполучені Штати Америки тощо. У сучасній історіографії можна виділити кілька груп дослідників залежно від причин Голодомору, які вони вважають головними. Джеймс Мейс, Роберт Конвекст і Безансон і Дмитро Соловей – це національно-політичні причини. Іваницький, Марочко і Верт – це соціально-економічні причини. І Кульчицький, Касьянов і Данили, Даниленко – це системний підхід. Актуальність даної теми зумовлена тим, що трагічну історію Голодомору ми вивчаємо на уроках історії, і вона не залишає байдужим жодного учня. Мета роботи – це поглиблення в дослідження Голодомору на Чернігівщині та Козелеччині через призму бачення цієї проблеми сучасними українськими істориками, краєзнавцями та очевидцями подій. Сутність та наукова новизна нашого дослідження полягає у наведенні хронології, систематизації подій Голодомору на Чернігівщині та Козелеччині. Практичне та теоретичне значення роботи полягає в тому, що нею можуть скористатися як учителі, так і учні, щоб познайомитися та поглибити свої знання з історії України та історії рідного краю в період Голодомору і під час проведення виховних заходів з метою виховання патріотизму, людяності та поваги до трагічної долі співвітчизників.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять третій років був спричинений насильницькою суцільною активізацією, політикою розкуркулення і відвертим масовим терором тоталітарного режиму проти селян України. Коли дослідники говорять про Голодомор, мається на увазі період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Тобто приблизно за п'ятсот днів, за сімнадцять місяців померло мільйони людей. Пік Голодомору прийшовся на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Україні тоді від голоду вмирало сімнадцять людей щохвилини, тисячу щогодини, майже двадцять п'ять тисяч щодня. Найбільш постраждали від голоду території сучасної Полтавської, Сумської, Харківської, Черкаської, Київської та Житомирської областей. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у вісім-дев'ять разів більше. Голод охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України. В таких же масштабах голод спостерігався у тих районах Кубані, Північного Кавказу та Поволжя, де жили українці. З урахуванням непрямих жертв, тобто внаслідок повного фізичного виснаження, тифу, кишково-шлункових отруєнь, канібалізму, репресій, самогубств на ґрунті розладу психіки та суцільного колапсу, за призли-, за приблизними підрахунками, Голодомор забрав життя чотирнадцяти мільйонів людей. Кожна десята людина, або триста шістдесят дві тисячі, е, загинули в нашій Чернігівській області під час голоду. Найбільшою була смертність від голоду та тифу. У березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Березнянському, Борзнянському, При-, е, Прилуцькому, Ічнянському і Ніжинському районах. За неповними архівними даними, тобто з першого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого по четверте серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в райцентрі померло сто сорок три особи. З них від голоду дев'ятнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих, що становило двадцять вісім осіб, від старості двадцять п'ять цілих вісімдесят сім сотих відсотка, це тр-, е, що бу-, становило тридцять сім, е, людей. Від хвороб шістдесят шість людей, це п'ятдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих відсотка. З інших причин чотири особи.
Надзвичайно високою була дитяча смертність. У період, указаний період померло тридцять п'ять хлопчиків та дівчаток віком до чотирнадцяти років, тобто, тобто двадцять чотири цілих двадцять вісім сотих відсотка від загальної кількості, з них від голоду сім осіб. За суцільним станом від голоду померли колгоспники – двоє чоловік, ремісники, кустарі та їх діти – семеро, пенсіонери – один, члени ремісничних арті- артілей – двоє, робітники та їх діти – семеро, одноосібники та їх діти – двоє, непрацюючі – чотири, жебраки – двоє, дитина розкуркуленого – одна. Одне з найбільших постраждалих від голоду в Козелецькому районі було село Пилятин. До тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Пилятин із населенням триста дев'яносто чоловік, що мав сто сімдесят один двір, від голоду в ньому померло сто двадцять дев'ять людей. Найбільше померлих від голоду в Козелецькому районі налічується в селі Крехаїв. На тисяча дев'ятсот двадцять перший рік у Крехаєві налічувалося чотириста вісім дворів, де проживало три тисячі сорок вісім людей. У Крехаєві померло триста шістдесят вісім жителів, з яких від голоду триста сорок чотири особи, що становило дев'яносто три цілих сорок вісім сотих відсотка. Від старості вісімнадцять людей, від хвороб чотири, із інших причин двоє людей. Надзвичайно високою була ж знову ж таки дитяча смертність. За вказаний період померли сто п'ятдесят чотири дитини віком від двадцяти шести днів до п'ятнадцяти років, тобто сорок одна ціла вісімдесят п'ять сотих відсотка від загальної кількості померлих. І за, сучас... за суцільним станом серед померлих від голоду було одноосібників та їх дітей двісті сорок шість осіб, колгоспників та їх дітей дев'яносто чотири. Пік, пік голоду припав на червень-липень тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли померло дев'яносто п'ять та дев'яносто одна особа відповідно. Постановою Ц К К П У одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року про доприсилення в степові райони, де через голод виник дефіцит робочої сили. Було поставлене завдання переселити з Остерського району в Бердянський район триста сімей, в Генічеський – п'ятсот сімей, з Козелецького в Біловодський район Донецької області – двісті сімей.
Голодовка тисяча дев'ятсот тридцять третього року була таємною. У районних та обласних газетах про це явище не було ні слова. Голод підірвав здоров'я, і люди масово вмирали навіть після календарного тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Багато смертей зафіксовано в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Рятувала їх рідна природа, багатьох рятувала риба. Хліба дістати було неможливо. Їли бруньки берез, полову, лободу. Люди місяцями вимочували у воді отруйне і гірке насіння лопину, люпину, яке потім варили чи смажили і їли. На полях було крох- е, багато незібраної мерзлої колгоспної е, картоплі, з якої добували крохмаль для харчування. З Чемерського спиртзаводу добували відходи варених буряків, але потім, коли їх поїли, вони всі помирали. Споживали їжаків, жаб, голубів, телячі шкіри. У бірках вживали м'ясо коней зі скотомогильника, а у Савні та Чемері навіть були зафіксовані випадки людоїдства. В одному з номерів Остерської районної газети «Колгоспне життя» за тисяча дев'ятсот тридцять третій рік е, розповідалось про Бобруйську школу. Цитата. «Нема класового, класового підходу до малих дітей, бо в школі ведеться харчування дітям розкурленого Стася і висланого чеха». Тобто друкований орган Остерського ер ка ка пе у напрям, напряму закликав на- е, знищувати не лише селян, але й застосовувати голод до їх дітей, яких насильно е, позбавляли батьків. За даними е, органів РАЦ, у теперішньому Козелецькому районі у періоді з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік померли п'ять тисяч мешканців. Однак ці дані не є повними, оскільки відомості про кількість пож- померлих по багатьох селах відсутні взагалі. Пошуковій групі, створеній при Козелецькій райдержадміністрації протягом дві тисячі сьомого до дві тисячі восьмого року, вдалося встановити імена п'ятисот восьми е, загиблих жителів. Пам'ятні знаки жертвам Голодомору відкриті в місті Остер, селищі Козелець, селах Пилятин, Крехаїв, Патюти, Савин, Ставиське, Чемер, Котів, Озерне, Вовчок.
Мною зібрано свідчення, що не ввійшли до книги пам'яті, а жертва в них згадана не входить до списку загиблих від Голодомору. Це Мартиненко Олена, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Вона розповідає. Коли я була ще маленькою дитиною, мені було дуже цікаво слухати історії своєї матері Марії, яка розповідала, що в роки Голодомору вона пекла хліб з макухи, адже на той час все зерно вже вкрали. А напередодні Великодня люди пекли паски зі гнило... із гнилої картоплі, але до цього її дуже ретельно вимивали. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року до будинку моєї мами вломилося двоє чоловіків віком до тридцяти років. Вони обшукували кожен куточок, аби знайти хоча б якусь їжу. Мати мала сестру, яку звали Ніна Стерихіна. Вона хворіла тифом. В кімнаті, де вона перебувала, вони ховали зерно, але чоловіки все одно вломилися до цього приміщення та забрали повністю усе до останньої жмені. Ми провели анкетування серед учнів, щоб дослідити рівень зацікавленості їх даною темою. Дослідження теми Голодомору слугує відновленню історичної справедливості, сприяє примиренню людей та їхньому моральному зціленню. Ми, як і всі, хто цікавиться минулим, намагалися позбутися стереотипів і та об'єктивно оцінити причини і події Голодомору. Основними результатами цієї роботи є виконання указу президента про сімдесят п'яту річницю вшанування пам'яті жертв Голодомору та пропаганді серед молоді патріотизму, добра, людяності та милосердя. Здійснення часткової систематизації досліджень питання нашої теми. З'ясування особливостей перебігу Голодомору на Чернігівщині та Козелеччині за свідченнями очевидців, матеріалами краєзнавців. Переконання, що Голодомор був спровокований заходами, що проводила радянська влада по винищенню українських селян, і це є геноцидом проти українців. Переконання в цьому підтверджено даною темою. Написання цієї теми – це моя данина пам'яті загиблим і перша спроба зробити цей маленький внесок в відтворення правдивої історії нашого рідного краю. Дякую за увагу.